Фестиваль писанок стартує на Прикарпатті. Відбуватиметься в писанковий фест у рамках всеукраїнського проекту «Парад вишиванок». До Івано-Франківська вже приїхала заготовка для гігантської писанки. Це куля розміром 3 на 4 метри, виготовлена зі скловолокна. Такі заготовки отримують усі обласні центри. Місцеві майстри розпишуть писанку притаманній Прикарпаттю стилістиці. Фестиваль «Писанковий рай» відбуватиметься напередодні Великодня. Місце встановлення дивописанки визначатиме Івано-Франківська мерія.
Це місце має бути як мінімум до Вознесіння Христового, тобто 40 днів стояти на площі або в сквері. А якщо є бажання, то це до самого свята Незалежності, як туристичний маршрут. І далі вже, коли команда Франківська приїжджає в місто Київ, ми надаємо підводу.
Карнавал у національних одностроях-вишиванках – давня та заповітна мрія організатора фестивалю фронтмена гурту ВВ Олега Скрипки. Музикант відомий особливим промо українського, а найсміливішим задумом Олега Скрипки є заміна військового параду на День Незалежності України на парад вишиванок.
Кожного разу перед Днем Незалежності оцей скандал, скільки грошей йде, у нас грошей не вистачає на це, на це, на це. І ми робимо цей військовий парад, і починаються ці сперечання. І якщо в цьому році нібито є погодження, що ми замінимо цей військовий парад на цей мистецький, красиву цю ходу в вишиванках, це, я думаю, буде наша з вами дуже серйозна культурна перемога.
Вишиванка – національний оберіг. Це символ краси, святості та родової пам'яті. Прикарпаття має чим подивувати українців. Автентична сорочка тут у пошані. Гуцульщина, Покуття, Бойківщина та Опілля. Таке розмаїття етнокультур лише доповнить всеукраїнський парад вишиванок. Дослідники місцевого шиття кажуть, прикарпатська вишивка весела, вона наче сміється. Гуцульське шиття гаряче, жовте, помаранчеві та вишневі барви, покутське – червоне, щоправда, пишно орнаментоване. Воно славиться чисельними технічними елементами, і більшість з них важко відтворити сьогодні.
Якщо взяти, приміром, Гуцульщину, то для неї характерно низинка, техніка вишиття. Рідше, звичайно, використовується хрестик, лічильна гладь. А якщо звернутися до Опілля, то там домінуючою є хрестик.
Опільське шиття дещо скромніше, утім колористика барвистіша. У основі усього прикарпатського шиття є хрест, ромб, зірка і лінія.
Опілля – це ніби так якби поле, оточене лісом, тому і сама вишивка, вона складається із таких якби прямокутників, ліній, тобто лінійна орнаментика. Але все-таки в поєднанні із геометризованими квітково-рослинними мотивами.
А ще автентична сорочка має особливий крій. Жіноча та чоловіча мають відмінності. У перших орнаментовані густавки, у других – пілочки та низ.
Вуставки гуцульської сорочки, вона прямокутником таким проходить щільним, де буквально немає вільного місця самого домотканного полотна. Якщо це є Опілля, то це також є багата вишивка, красива вишивка, але вона є дещо делікатнішою, там немає таких масивних узорів великих.
Регіональний етап фестивалю «Писанковий рай» розпочнеться уже 15 березня. Схожі культурні революції лише на користь українцям, переконаний міський голова Віктор Анушкевичус. Йому ідея проведення всеукраїнського параду вишиванок до вподоби. Лише такі заходи можуть об'єднати державу.
20-ту річницю незалежності Франківськ зустрів так, як ніколи не зустрічав, тому що такої кількості людей в національних одностроях, і що саме приємно радувало наша молодь, причому молодь не просто одягнула національні костюми, вишиванки, а зробила це надзвичайно стильно. От просування цієї культури, цього духу, цієї ідеї на східні терени, це надзвичайно велике значення має.
Ірина Тимчишин, Владислав Васильчук, Сергій Шваюк. Новини на вежі.